По бюджетному законодавству було питання пов'язане із тим, що на попередньому конгресі піднімалося, а саме питання компенсації різниці в тарифах для нашого населення, тому що ця різниця в тарифах лягає зараз на місцеві бюджети, лягає на комунальні підприємства. І ми знаємо, що минулого року перед опалювальним сезоном був підписаний меморандум між Асоціацією міст України, урядом про те, як пройти цей опалювальний сезон під час війни. І з честю його всі пройшли. І, і держава тоді обіцяла, що вона візьме і вишукає, візьме на озброєння, вишукає кошти для компенсації різниці в тарифах. А також зараз йде підготовка до наступного опалювального сезону і вирахована цифра в розмірі близько тридцяти шести мільярдів гривень, які треба вишукати в бюджеті для того, щоб компенсувати цю різницю в тарифах. Президент обіцяв, і це завдання уряд отримав. На конгресі Денис Шмигаль підтвердив, що ця цифра зараз верифікується, і він погоджується з Асоціацією міст України, що треба цю суму зараз внести на засідання Верховної Ради і проголосувати зміни до бюджету. Тому ми з оптимізмом дивимося в проходження опалювального сезону двадцять три двадцять чотири, і в тому плані також розуміємо, що комунальне наше підприємство «Стрийтеплоенерго» не буде залишено на призволяще, а також ми не будемо вишукувати в місцевому бюджеті кошти, які потрібно для того, щоб компенсувати різницю в тарифах для нашого підприємства «Теплокомуненерго». Це велика справа, це дуже добра річ, і тому ми вітаємо такі рішення консолідовані як Офісу Президента, уряду, Асоціації міст України і органів місцевого самоврядування зокрема.